Бажання, вони єдині чи є між ними різниця?
Звичайно, різниця є, тому що є бажання як мета, як ціль, як наша така дорога, яка йде. Наприклад, я хочу написати пісню, чи я хочу там створити альбом з медитації. Це така моя велика, моя велика мрія і ціль. І є до цього вже бажання, які супутствують цій цілі. Я бажаю там продюсера знайти, це моє бажання, апаратуру, мікрофони, музика, клавіо, ще якісь інструменти. Тобто багато-багато список, який веде до цієї моєї єдиної цілі. Але якщо бажання є, воно має право бути. Але є бажання із дефіциту. Тобто я це хочу, щоб мене помітили, там, мені це треба, щоб я там була значима. Тобто ми закриваємо якісь свої потреби з минулого. І це бажання буде йти як із дефіцитне бажання. Воно навіть коли буде приходити, ми будемо дуже багато прикладати зусиль, але воно не буде приносити е, той радості і того ресурсу, яке ми хочемо отримати. Треба зрозуміти, де бажання твоє, яке веде до мрії, яке супутство, яке наповнює, а де бажання все ж таки йде ще із цього дефіциту.